Про те, що почалася війна, я, як і більшість українців, дізналася, будучи вдома, коли інтенсивно почали приходити сигнали сповіщення. На телефон надійшов вхідний виклик. Це були родичі з Києва, які сказали, що обстрілюють Київ і аеропорт Бориспіль.
Приїхала в наш фонд, і ми залишились тут ночувати, тому що розгружали фури, які приходили з гуманітарною допомогою.
Разом із сином пішли у військкомат, мене поставили в чергу, а вже за 2 тижні я поїхав служити.
Першою справою зідзвонилася із колегами для уточнення деталей, і ми прийняли рішення поїхати в офіс і забрати ноутбуки. Через декілька днів я передзвонила директору фонду з запитом, чим я можу бути корисна в даний час. На що вона мені відповіла, що потрібна організація в допомозі власною продукцією потребуючим.
Гуманітарну допомогу доводилось передавати через ліс на ту сторону, звідки виїжджали волонтери, виїжджали місцеві жителі, які мали змогу добиратися для того, аби забрати від нас гуманітарну допомогу і далі вже роздавати населенню.
Дзвінків було настільки багато, що ми працювали не 24 на 7, а 36 на 8.
Кожен на своєму місці робив те, що міг і вмів.
Уже в травні ми підтримали грантами локальних підприємців. А влітку стартував конкурс «Час діяти Україно» для відновлення і розвитку громад. Паралельно ми долучилися до національного туру «Кіно заради перемоги», організовували кінопокази та зустрічі з режисерами, акторами в найвіддаленіших громадах. Ми підтримали продовольчу безпеку країни, відновлювали деокуповані громади, долучилися до облаштування понад сотні укриттів.
Попри всі виклики, фонд продовжив працювати. Він став опорою і для команди, і для громад.
Ми росли й масштабувались, почали реалізовувати спільні проекти з іншими бізнесами, міністерствами, фондами, іноземними партнерами. Промоцію української ідентичності в Україні й світі кристалізували в окремий вектор роботи. Для підтримки та індивідуального супроводу військових, ветеранів та їхніх родин запустили комплексну програму МХП «Поруч», в межах якої забезпечуємо медобстеження, лікування, реабілітацію, а також психологічний та правовий супровід, проводимо реінтеграційні заходи. Усе це було б неможливим без величезної команди, яка за 3 роки виросла втричі. Тож сьогодні я дякую всім колегам за те, що встояли тоді, стояли й стоїте досі разом, разом до перемоги.